Вітаю, Миколаїв. Сьогодні у нас 31 липня, 25 рік. І сьогодні зробимо огляд на наш плуот. Я не знаю, як його правильно назвати. Гібрид, плуот. Ми ніяк не можемо визначитися, що це таке. Тому що бачимо, визначалися начебто за допомогою підписників, що це апрісалі. Але, як бачимо, апрісалі має гладку поверхню блискучу. А тут такий матовий, як на персику, такий матовий такий наліт. І він не стирається, він не натирається, бачимо ось. Не натирається, не стирається. Це такий плод, гібрид, ну вже він не буде апрісалі, тому що, можливо, хтось має, хтось скаже, вітер дме скажений, не знаю, чи чутно буде. Бо дуже-дуже сильно він в'яжеться, дуже він врожайний. Але дуже квітне, він суцільним таким цвітінням квітне. Я не отримував дуже багато років з нього врожаю, поки не почав працювати серйозно фунгіцидами. Ну, бордоська суміш і обов'язково при цвітінні це сігнум. Тільки почав обробляти сігнумом, пішли врожаї. Ну, в цьому році поодинокі ось такі плоди, де-не-де, тому що вже помітив, що почали опадати, то і звернув увагу, бо вони на верхівках поодинокі такі, а так вони гронами. Хто в минулому році, ну, прикріплю відео, якщо не забудуся, а ні, то заходьте в списки відтворення, папка дерева нашого садку, і там все є. Я був дуже розчарований ним, тому що він не плодоносив. Я вон кучу щеплень був наробив, бачите, ось тут навіть в цьому році ось сигналки сливок якихось, якісь невідомі сливки, не знаю навіть що щепляв. Але він почав плодоносити, коли я почав обробляти сігнумом дуже гарно. І я задоволений. Знаєте, люди купували, тепер тільки запитують його, тому що варення з нього дуже смачне. Зараз візьмемо, зважимо, багато рвати не будемо, зірвемо один. Такий. Все, я ж кажу, все як бігом, бігом і одним кадром. Зараз достанемо вагу, щоб не вимикатися, не хочу, щоб знову клеїти або не вийшло щось. Вмикаємо вагу. Невеликого розміру, я ж кажу, він ось такого, ну, хто побачить, хто щось пізнає в ньому. Ось.
Зараз фокусувати так. Я ж кажу, не натирається, такий матовий, сіруватий наліт, і він не стирається зовсім з нього. При розкушуванні зараз, та що ж таке з цими вагами? Всередині він червоний повністю. Смачний, дуже смачний. В цьому році є саджанці, щось і вага аж клине. О, нарешті. Розмір, я ж кажу, в минулому році он 30-32 грами. Невеликого такого розміру. 32 грами. Але що в минулому році він повністю був заліплений, як грона висіли, що в цьому році ось такий, ось видно, мабуть, отакий розмір і є. Всередині має ось такий колір. Треба десь в тіньок зайти, бо не видно нічого. О! Ось такий колір, ось такий вигляд. Кісточка відділяється, як бачимо. Соковитий в міру, не тече з нього. От якраз варення. Варення з нього, да, все, готувати варення. Не тече, нема такого соковитості. Але їсти можна губами. Дуже-дуже така кремова м'якуш, м'яка. Ну, чудовий плід. Хто дізнається, пишіть, що це. Анітом, я ж кажу, буде декілька саджанців, є в нас. Все. Дякую за огляд. Хто подивився. Тримаємось, буде все добре.